Доброго вечора, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі «Динамо» та Дніпра-1 у Єврокубках та положення нашої України у рейтингу асоціацій УЄФА. Друзі, у суботу, як на мене, відбудеться цікавий матч в АПЛ між Манчестер Юнайтед та Вестгемом. В останніх матчах червоні дьяволи чим більше грають без Кріштіану Роналду, тим краще вони грають. До того ж, команда вже краще розуміє нового тренера Еріка тен Гага, ну а Вестхем, який у минулому сезоні претендував на топ-4, зараз взагалі не схож на ту команду. Ну а враховуючи, що цей матч пройде на Олд Траффорд, то я думаю, що Манчестер переможе, ну а паріматч дає на це коефіцієнт 1,69. До речі, у минулих прогнозах я казав, що Шахтар не програє Селтіку за 1,82, а також казав, що у матчі Дніпро-1 Аполлон буде тотал менше 2,5 за 1,6 чи 1,7, і повністю вгадав. Також у закріпленому коментарі я залишу для вас посилання на бонус 2,5 тисячі гривень від Паріматч. Ну і головне, пам'ятай, вболівай серцем, грай головою. Почну сьогодні з київського «Динамо», яке учора взяло свій перший бал у Єврокубках. Хоча краще, напевно, звучить, що «Динамо» нарешті взяло очко. Але якщо серйозно, то «Динамо» знову жахливо зіграло, а тому вони покидають Єврокубки і, напевно, це добре, тому що продовжувати дивитися на цю гру, на ці поразки ганебні вже немає сил і немає сенсу. До речі, можливо, на «Динамо» сильно впливає важливість перемагати у цих матчах, тому що коли вони програвали з рахунком 3-1, і тільки після цього вони почали цікаво грати. Тобто вони почали якось гризти землю, вони почали забивати голи, створювати моменти, і у підсумку вони забили два голи, зрівняли рахунок, ще й могли забити четвертий. А тому це знову каже про те, що в «Динамо» дуже велика психологічна яма, з якої потрібно якось виходити, тому що якщо з неї не вийти, то «Динамо» взагалі може залишитись без єврокубків у наступному сезоні. І щось мені здається, що в останньому матчі з Фенербахче, де немає ніякої турнірної мети, кияни можуть перемогти Фенербахче. Але найцікавіше зараз для мене не сам матч «Динамо», а післяматчева прес-конференція, де Луческу знову наговорив маячні. Ми заслуговували на більше, через безглузді помилки ми пропустили голи. АЕК дуже хороша команда з хорошою фізичною підготовкою. Ми поступилися у боротьбі, гравці АЕКа грали набагато агресивніше та швидше. Але я не розумію, як Луческу каже в першому реченні одне, а в наступному вже протилежне. Тому що він каже, що вони заслуговували на перемогу за АЕКом, а потім каже, що вони були краще, швидше, перемагали боротьбу. Тобто, як ви заслуговували, якщо вони були краще? Ми ще маємо важливий матч з Фенербахче, тому що маємо довести, що ми є найкращою командою в групі. Ми не досягли позитивних результатів, але провели дуже хороші матчі.
І це просто вершина маразму казати, що вони найкраща команда у групі, що вони дуже гарно грали, але не досягли позитивних результатів. І замість того, щоб сказати, що вони провалили цей єврокубковий турнір, та ще й провалюють матчі в чемпіонаті, він каже, що в них все добре, але просто немає перемог, а тому в них лише один бал, але все добре. Але що цікаво, це влаштовує усіх, тому що якщо б це не влаштовувало президентів клубу, то вони б, звичайно, його звільнили. Але ж вони, напевно, думають, що ой, Луческу, як же ж він добре грав у першому сезоні, він, напевно, зможе так знову зіграти. Та й навіщо звільняти тренера посеред сезону, це неправильно. Але далеко йти за прикладом не треба, можна подивитися на Лейпциг, який програв Шахтарю з рахунком 1-4. Вони звільнили тренера, покликали нового, який після цього вже привів клуб до того, що вони вже від одного кроку від 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. Звичайно, ми будемо вболівати за Шахтар, але Лейпциг відділяє від плей-оффу Ліги Чемпіонів лише нічия. Ну і крім цього, Луческу, як завжди, сказав у виправдання, що вони програли, що вони постійно у подорожах, вони не мають змоги постійно тренуватися, але ми вже це чули, а тому це не цікаво. А тому давайте перейдемо до більш цікавого, а саме до Дніпра-1, який завдяки своїй перемозі забезпечив собі дострокове місце у Євровесні. І а вже ж після того, як ти подивився матч Динамо, матч Дніпра-1 було дуже приємно дивитися, хоча вони не дуже яскраво грали у порівнянні з першим матчем з Аполлоном, в них не було багато моментів, вони грали дуже акуратно і намагалися здобути собі потрібний результат. Хоча могли перемагати і з більшим рахунком, якщо б на останніх хвилинах забили гол у порожні ворота, хоча до Сікана ще дуже далеко. Також хочеться відмітити Піхальонка, який провів бездоганний матч та став героєм цього матчу, забивши просто шикарний гол. І це дуже важливо, коли в клубах є такі гравці, як Піхальонок, як Довбик. Звичайно, дуже добре, коли вся команда рівно грає, але добре, коли є такі гравці ключові, які роблять гру в непростому матчі. І взимку у Дніпра-1 буде головне завдання – це втримати своїх ключових гравців – Піхальонка та Артема Довбика. Хоча, судячи з останніх новин, то Артема Довбика все ж таки відпустять у європейський клуб, ну а на його місце, скоріш за все, прийде Матеус Пейшоту, який раніше грав у першій лізі за «Металіст». Взагалі можна вже трошки підсумовувати виступи Дніпра-1 у лізі конференції, тому що вони вже заробили достатню кількість балів і забезпечили собі місце у Євровесні. І у цьому маленькому підсумку я хотів би порівняти Дніпро-1 з іншими клубами України, які грали у Єврокубках, тому що рік тому я казав, що Ліга конференцій може стати тим турніром, де українські клуби можуть набирати непогану кількість балів. Ну а такі клуби, як, наприклад, Ворскла або Колос, вони взагалі можуть вийти у групу. Так, вони там не вийдуть у плей-офф, але наберуть якихось 5-6 балів.
Але тоді я повністю помилився, тому що не вийшла ні Ворскла, ні Колос, ну а Заря набрала лише 6 балів. А тому дуже приємно, що Дніпро-1 виступав від нашої країни у Лізі конференції, тому що інші клуби навряд чи змогли б виступити так гарно. Ну і добре, що є такий турнір, як Ліга конференцій, тому що у Лізі Європи Дніпро-1 було б дуже важко, тому що там були б такі команди, як АЗ, Алкмар і сильніше. А тому навряд чи б Дніпро-1 зміг би вийти хоча б з третього місця. Хоча, хто зна. Ну і переходимо до найцікавішого, а саме рейтингу асоціації УЄФА, тому що цей тиждень ми дуже якісно провели, набравши 1 бал, а це більше, ніж у усіх наших конкурентів до 11-ї сходинки. І, можливо, зараз у когось виникає питання, а як ми набрали саме 1 бал, тому що якщо порахувати, ми начебто набрали 0,8 балів, тобто дві нічиї та перемога. Але ще один бал дається Дніпро-1, тому що вони вже 100% потрапляють у Євровесну, тому що у Лізі конференцій за друге місце дають 1 бал, а за перше 2 бали. І Дніпро як мінімум друге місце вже посів. Я хотів би поговорити про перспективи наших суперників. Починаю з 11-ї сходинки Сербії, звичайно, до них ще далеко, майже 3 бали, але враховуючи, що вони можуть залишитися без команд у Єврокубках, но ми маємо Дніпро-1 та Шахтар, то, можливо, ще можемо наздогнати. Црвена Звезда, яка грає у Лізі Європи, дуже близька до того, щоб взагалі покинути Єврокубки, тому що в останньому матчі їм потрібна лише перемога над Монако, це буде складно. Звичайно, їх може врятувати і нічия, і обігнати Трабзонспор, але Трабзонспор буде грати з Ференцварошем, який 100% вже посів перше місце. Ну а що стосується Партизану, який грає у Лізі конференцій, то, скоріше за все, він продовжить свої виступи у Єврокубках. На 12-й сходинці знаходиться Норвегія, клуби якої не набрали жодного балу для рейтингу своєї країни, тому що і Буде-Глімт, і Мольде програли свої матчі. Але обидва клуби поки що мають непогані шанси, щоб продовжити свої виступи у Єврокубках, тобто у Євровесні, тому що, щоб Буде-Глімт взагалі покинув Єврокубки, потрібно, щоб Цюріх обіграв Арсенал у Лондоні, но вони ще програли ПСВ. Але я не думаю, що Цюріх зможе хоча б у нічю зіграти у Лондоні. Ну а що стосується Мольде, щоб вони покинули Єврокубки, то потрібно, щоб в останньому турі бельгійський Гент обіграв їх. На 13-й сходинці знаходиться Туреччина, і в турецьких клубах все добре, тому що вже три клуби забезпечили собі Євровесну, і там вирішується перше або друге місце. Це Фенербахче, який у матчі з Динамо це вирішить. Це Сіваспор, якому потрібно хоча б у нічю зіграти, щоб посісти перше місце. І це Башакшехір, якому потрібно виграти в останньому турі у Харца, щоб вони також посіли перше місце. Ну і як я вже казав раніше, ще є Трабзонспор, який, на мою думку, виграє у Ференцвароша в останньому турі і продовжить грати у Єврокубках.
На 14-й сходинці знаходиться Чехія, і тут в них все погано, тому що Вікторія Плзень вилітає з Ліги Чемпіонів, Славія Прага також близька до поразки і вилетіти з Єврокубків. Ну і також є ще Словацько, але вони зараз будуть грати, поки я записую відео, проти Кьольну, тому що вчора вони не змогли зіграти через погодні умови. Ну і вже на 16-й сходинці після нас знаходиться Швейцарія, яка має дві команди. Це Цюріх, про який я вже розповідав і який, скоріш за все, покине Єврокубки. Ну і також є Базель, який, щоб залишитися у Єврокубках, а саме у Лізі конференцій, їм потрібно в останньому турі хоча б у нічию зіграти проти Пюніка у Вірменії. Ну і підсумовуючи положення команд наших конкурентів, можна сказати, що ми, скоріш за все, втримаємо топ-15, де ми матимемо 5 команд, 2 команди у Лізі чемпіонів. Ну, а що стосується 11-ї сходинки, де перша команда напряму потрапляє у Лігу чемпіонів, то, скоріш за все, ні, тому що треба набрати багато балів, щоб наздогнати Сербію, а також є ще важкий конкурент, це Туреччина, яка набирає дуже багато балів. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!